Саша, покажи, як смачно замаринувати скумбрію.
Так, друзі, дивіться, показую вам дуже смачний та простий рецепт маринування скумбрії. Поїхали. Для початку візьміть скумбрію та відріжте їй голову. Видаліть нутрощі. Нарізаємо скумбрію кільцями. На пів кілограма скумбрії візьміть двісті п'ятдесят грамів цибулі. Тепер викладаємо перший слой цибуля на цибулю скумбрію і накриваємо це все слоєм з цибулі. Для маринаду візьміть п'ятнадцять грамів цукру, п'ятнадцять грамів солі, два грама чорного перцю та два лаврових листочки. Залийте це все п'ятдесятьма грамами оцту та п'ятдесят грамів олії. Закрийте кришкою і гарно стряхніть банкою, щоб розчинився цукор та сіль.
Come on, shake your body, baby, do that conga. No, you can't control yourself any longer.
Заливаємо цим маринадом нашу скумбрію і обов'язково гарно прижміть її в холодильник на двадцять чотири години. Скумбрія просто обалденна. А цибулька яка. М-м-м. Друзі, рецепт знаєте де. Ставте лайки, всім смачного.